Клініка ВІЗІОБУД вітає всіх з Днем вишиванки. Вишиванка – це невід'ємна частина не тільки української культури, а й окраса душі народу.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина, вишивала.
Нехай ваша вишиванка зігріває вам душу, дає відчуття національної духовності і високої морально-етичної культури.
Дівчина вишивала, чорну та червоною нитки брала.
У День вишиванки хочемо побажати вам миру і злагоди в ваших домівках і в ваших серцях.
Нехай це свято єднає всіх українців, незважаючи на відстань та час.
Ми вільні, сильні та незламні. Пам'ятайте, що ми, українці, зможемо все!
З Днем вишиванки!